Я – голос журналу «Time», той, що майже століття обирає людину року. Хтось із них змінив світ на краще, а хтось... Ой, краще б не марнували чорнила. Але всі вони мали неабиякий вплив на людство. І якби рік тому сказали, що на обкладинці дві тисячі двадцять другого з'явиться шоумен, це точно заслуговує на вподобайку. Як стати політиком номер один без політичного досвіду? А Рональд Рейган, скажете ви? Американський актор став президентом у шістдесят дев'ять років, а український – у сорок один. І Рейган був у політикумі ще до виборів, а Зеленський – нове обличчя. Але він швидко розуміє, що таке справжня політика. Це дитячі санкції, які західний світ накладав на Росію, і отримав повномасштабну війну. двадцять четвертого лютого на актора із індустріального міста Кривий Ріг чекала головна роль його життя – президент країни у стані війни. Протистояти ворогу, чиї армія та військовий бюджет у чотири рази чисельніші.
Пане президенте, евакуюємось у безпечне місце. Там є какао.
Ні. Мені потрібна зброя, а не таксі.
Зеленський починає грати у нову політику, якої ніхто не очікував. Геніально! Цифровий президент. Звернення до народу на просту селфі-камеру. Просто з Банкової. Це ж повна капітуляція офіціозу.
Значить так, я тут, ніякої зброї ми не складемо, будемо захищати нашу державу.
Подібно до Черчилля, коли німецькі бомби падали на Лондон, Зеленський об'єднує націю. Адже Україні, як і Великій Британії вісімдесят років тому, доводиться воювати самотужки. Колишній актор робить те, що йому вдається найкраще – розмовляє і переконує. Його слова звучать так щиро, що громадяни Євросоюзу виходять на стотисячні мітинги, щоб змусити свою владу закрити небо над Україною. Російський президент, який може зривати овації лише голим торсом, нацьковує на Зеленського свою пропаганду.
Наркоман! Клоун!
Нацист! Американская подстилка!
Погляньте, як російський фюрер гордо воює з бункера. А це український президент. Труситься від страху. На передовій. Програвши на міжнародному інформаційному фронті, Путін лише на десятий місяць війни провідує підірваний Кримський міст.
Вова пропустив поворот на Гаагу.
Може, піджачок? Ну, заради американського конгресу. Хто-небудь сховайте вже ту фліску.
Кросівки за п'ятдесят доларів? Зеленський безцеремонно ламає правила ділових піджаків і стає ще ближчим до народу. Невиспаний, втомлений, але з вірою у перемогу. Такий вигляд у лідера нового зразка, чиї влучні промови розлітаються на цитати. І найдивніше, що саме шоумен, чиє покликання смішити людей, нагадав світу про серйозні речі. В політиці головне – чесність та людяність. І тоді життя переможе смерть. Підпишись на наш канал, і світло переможе ще й російську пропаганду.